Наш наступний урок про те, які бувають вакцини. Для власників собак і котів в цілому це більш така ознайомча інформація, але я хочу, щоб ви розуміли загальні поняття. І також в цьому уроці я розповім більш детально про хвороби, від яких вакцинуються собаки котів. Я вважаю це важливим, щоб ви розуміли, від чого саме ви надаєте захист. І таким чином я впевнена, що, чи я сподіваюсь, що це буде вас більше мотивувати не пропускати вакцинації, розповідати, можливо, про це своїм знайомим і друзям, про важливість вакцинації, якщо така тема виникає. Тому що дуже важливо відповідальне ставлення, і я думаю, що якщо ви розумієте, будете розуміти, від чого саме ви захищаєте своїх улюбленців, вам це буде більш природньо і більш зрозуміло, чому саме це потрібно робити. Тож почнемо. Які бувають вакцини? В цілому вакцини розділяються на дві великі групи. Да, це можуть бути живі вакцини і інактивовані вакцини. В живих вакцинах містяться ослаблені форми живих мікроорганізмів, які викликають хворобу. Їх іноді ще називають таким красивим складним словом атенуйовані вакцини, ослаблені. І імунна відповідь на живі вакцини буде активнішою і захист сформується швидше. З практичного точки зору це, мабуть, найголовніший параметр, чим вони відрізняються. Але за рахунок того, що вони живі, у них є обмеження певні в застосуванні. Їх не можна використовувати тваринам із зниженням імунітету, ослабленим, вагітним самкам та дуже маленьким цуценятам або кошенятам. Друга група вакцин – це інактивовані вакцини. Тобто вони вмістять вже більш безпечні, да, вбиті або інактивовані форми мікроорганізмів, або взагалі їхні антигенні частинки, навіть не цілі організми. Для формування стійкого імунітету потрібно більше часу в такому випадку і більша кількість ревакцинацій. Але при тому вони можуть застосовуватись пацієнтам більш ризикованих груп зі зниженням імунітету, ослабленим тваринам, вагітним самкам. Причому хочу зауважити, що це не оцінка гарна чи погана. І живі вакцини, і інактивовані вакцини, вони гарні, але просто мають використовуватися там, де вони показані. І в деяких випадках якраз швидкість, да, яких з якою реагує організм на живі вакцини, може більш бути показана, ніж на інактивовану. Тим більше не проти всіх інфекцій є і такі, і такі вакцини. Проти певних інфекцій можуть бути тільки інактивовані вакцини, наприклад, і так далі. Ну, але це вже справа лікарів з цим розбиратися. Для вас просто важливо знати ось таку загальну інформацію, що є така різниця.